Если люди на три вертолетика.
Ось зараз ми піднімаємося. Фу-фу-фу, мошок ціла куча. Сорока, ворона.
Стоп-кадр.
І ось піднімаємося по такій, такій брусчатці, таких стежечках, дорожках, вимощених бруківкою, піднімаємося наверх безпосередньо до королівського палацу. Ось до цього. Ну і, звичайно, я не можу не показати вам вигляд, вид, що відкривається звідси. Ось такий вид, дуже гарний. Ось той фонтан. Ну і, власне, за ним Варшава. Гарні шпилі. Ось такий вигляд звідси відкривається перед королівським палацом. Піднімаюся все вище, вище і вище. Все вище, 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 бо стежечка веде нагору. І ось не можу оминути ось такий цікавий мур з такої червоної цегли. А далі східці. І ось піднімаємося сюди. Такий палац королівський. Там далі ось якась. Ось така цікава зелень, все в плющах. Плющі. Чи це, це навіть не плющ, це дикий виноград. Такі будівлі. І знову наверх. Цікаво, що в такій красі живуть люди. В такій красі. Адже це, так розумію, жилі будинки житлові. Такі цікаві дерева. Гарні такі квіти, такі дрібні трояндочки. І дорожка, якою ми вийшли на гору. Не знаю, куди ми йдемо, але кудись йдемо. Один, ще один оглядовий майданчик, звідки можна подивитися на Варшаву. І тут ось такий статуя ось такого атлета. Весь з такою каменюкою. Ну, типу як по Франку. Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Так, а що ми ще тут побачимо? Знову ж таки, такі цікаві дерева. І цікаво, що оглядовий майданчик. Зараз до нього підійду. Підійшовши до оглядового майданчика, бачимо, що він увесь прикрашений ось такими замками. Наречені хочуть подружжя цими замками зробити свій шлюб міцним, замкнути його. Та ні, насправді шлюб зробить міцним тільки взаємна довіра і любов, і взаємна повага. Ну, а ми відволікаємося від цієї теми і дивимося на Варшаву. Ось там Стадіон, річка, там пляжі, там можна купатися. Ось така гарна Варшава. Ось така вона. Раджу всім приїхати. Тут можна зняти недорого готель. Прямо на Ж Д вокзалі Варшава Заходня. Можна зняти готель недорого, хостел, кімнату. І переночувати, насолодитися. До речі, на, біля Варшави Заходня там є хостел такий, так і називається, хостел Заходня. Там можна зняти незадорого кімнату. До речі, зі сніданком. Сніданок, шведський стіл, наїстися можна від пуза. І кави попити, і чай, і всього. І погулять по Варшаві. Запрошую усіх. Від Королівського палацу переходимо до старого міста. Ось такими гарними вуличками старими старої Варшави. Такі старі вулички, старе місто, стара Варшава, гарна брамка. Мандруємо, дивимося, доторкаємося до історії. Гуляємо бруківками. Старе місто. Да, це точно. Бруківка лежить краще, ніж у нас асфальт.